Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви вмієте так парити над проблемами, як це роблять орли? Сьогодні вранці цей вірш прийшов мені на думку, і я відкрив його в одному з перекладів. Але ті, хто зв'яже свої серця з Яхве, набудуть божественної сили. Вони піднімуться на крилах і паритимуть, і будуть літати, як орли, бігати наввипередки, не втомлюючись, і йти по життю, не здаючись. Ісая 40:31. Орли – унікальні птахи, тому що вони здатні ширяти вище за всіх. Ви коли-небудь замислювалися, чому? Секрет полягає у тому, що орли використовують потоки теплого повітря, що підіймаються від землі. Вони розправляють крила і пірнають у височину за допомогою вітру. Тому, коли інші тварини ховаються від штормових поривів вітру, орли відпочивають, підіймаючись все вище й вище. Я вірю, що в духовному плані Бог хоче, щоб ми робили так само. Бурхливі шторми вриваються в наше життя, спонукаючи довіряти Богові на новому рівні. І коли ми правильно приймаємо виклики, то перестаємо витрачати сили на особисті прагнення й використовуємо Його божественну силу, щоб піднятися вгору. Секрет у тому, щоб зв'язати своє серце з Божим. Єврейське слово, що означає чекати, також означає зв'язувати, скручувати або переплітати як мотузку. Якомога міцніше переплітайте своє серце з серцем Бога в спокійні часи, щоб ви могли піднятися з ним на нові висоти, коли почнуться бурі. Моя молитва сьогодні. Господи, я чекаю на Тебе. Я зв'язую своє серце з Твоїм. Я проголошую, що буду використовувати бурі мого життя для того, щоб дозволити Тобі підняти мене разом з Тобою на нові висоти повноти в Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.